У селі Нова Романівка, що на Житомирщині, тільки й розмов, що про трагічний випадок. 29-річний односелець підірвався на гранаті. Чоловік був офіцером поліції.
Чесно. Всі в ну, якби шоковані, не знаю.
Вадим Никончук служив інспектором поліції у Новоград-Волинському відділі, був помічником дільничого. На той момент уже півтора місяці, як перебував на лікарняному. За 2 дні до трагедії він пішов з дому, не попередивши рідних. Спочатку вони розшукували Вадима серед товаришів та знайомих, а потім він сам телефоном попросив у дружини вибачення і попрощався.
Чекали, що він, можливо, десь до когось пішов з друзів, до когось стали дзвонити по друзях. Всіх підняли на ноги. А потім вже через пару годин він став дзвонити. Казав, пробач, пробач і все. А що? Не можемо сказати нічого.
Тоді шукати Вадима живого чи мертвого стали по всіх, залучили навіть колег поліцейських.
Родичі дві доби розшукували зниклого чоловіка, навіть прочісували околиці. І, як виявилося, недарма. Ось тут, у лісосмузі, за кілька кілометрів від села, вони і знайшли понівечене тіло близької людини.
Першим страшну знахідку виявив сільський голова, який доводився загиблому тестем. На місці вибуху видно вирву та останки тіла, яке буквально розірвало на шматки.
Я чоловіка просила, розкажи чи покажи мені, сфотографуй хоча б. Він каже, ні, ти цього не перенесеш. Та внутрішні всі порозкидані по всіх. Він каже, я думав, це собаки, можливо, вже його знайшли. Да? Але ж ні. Він на неї ліг. І так я його знайшов.
Рештки боєприпасу, що вибухнув, забрали оперативники. Слідчі мають встановити, звідки у поліцейського граната.
Були вилучені остатки гранати, зараз розбираємось, і експерти СМЕ нам скажуть, чи нема ще якихось залишків в тілі. Тому зараз з'ясовуємо, звідки граната. І, скоріше за все, це РГД-5 граната.
Розслідуванням загибелі поліцейського займається головне управління поліції в області. Перевіряють різні версії. Основна – самогубство.
Зараз перевіряється і карним розшуком, і кадровим підрозділом блоком ГБ всі ці факти, які могли спричинити, і що нам скажуть і вибухотехніки, і всі експертизи, які зараз призначені, проводяться. На теперішній час ми більш всього схиляємось до того, що це було самогубство, але перевіряємо всі інші версії.
На службі жодних проблем у загиблого не було, запевняє його керівництво. Лейтенант поліції успішно пройшов переатестацію. Припускають, причина у сім'ї. Натомість рідні та односельці загиблого повірити у це не можуть. Кажуть, це хоч і був другий шлюб у чоловіка, проте подружжя жило гарно.
Я, скільки я входжу в ту сім'ю дуже близько, там в сім'ї скандалів не було. Там була взаємна любов як до жінки, як до дитинки. Їх ця дитинка довго очікувана, там взагалі не було нічого.
Чесно, дуже гарна сім'я, дуже Ну і він хороший, вона хороша, щоб такий завжди привітний, дуже любив життя.
Вадим Никончук кілька разів був у відрядженні в зоні АТО. Ймовірно, саме звідти і привіз гранату. За 3 дні до трагедії з Буремного Сходу повернулася і дружина поліцейського, яка служить у 30-й механізованій бригаді.
Всі кажуть, вони не встигли навіть посваритися, не було коли ще, їм тільки зустрілися, вона була місяць в АТО. А що трапилось, Бог його знає. Чи це на роботі, чи це сімейне, чи хто його, Бог його знає, як що дійшло. Ну, ніхто навіть не міг повірити, що це Вадим може таке зробити.
Поховають поліцейського завтра. У подружжя залишився трирічний син.